Е, В старину робили в нас голубці з капусти, е, з винограду, з щавію, з мати-мачухи. Е, У кого на що було можливості. Літом, звісно, зелені в основному робили. Ну, капусту у нас рвали руками, робили малесенькі трикутнички, щоб е, голубці були дрібнесенькі. От. І на свадьбу, як починали робити голубці, е, сідали отако всі в кружочок. Е, Були отакі горщики, лиш були великі горщики, такі на десять літр, на вісім літр. Отакі горщики робили голубці. І як сідали на свадьбу, співали га- пісень. Начинали і співали пісні, і робили голубці. Потім хазяйка, е, у кого вони це робили, ці голубці, вона давала їм е, по п'ятдесят грам, ну, за тому горить, що вони в общем, зробили голубці. Ну, на свадьбу робили це не один горщик, а робили по вісім, по дев'ять горщиків. Е, Зараз вже все перейшло на казанчики. Уже роблять голубці в казанчиках. Ну, у нас у селі все одно ще роблять голубці і зелені, ну, в основному літом, і з капусти. А є роблять в переміжку. Кладуть е, зелені, а потім е, з капусти. І знову так само. Начинка у нас е, так, як робили в старину. Е, крупи. Всякі крупи. Іде набор. Іде пшенична крупа, іде кукурудзяна обов'язково крупа. Рису в старину не було. В селі це було розкіш для рису. Кукурудзяна крупа, ку- пшенична крупа, ячмінна крупа. І оце все змішували, туди додавали сало, шкварочки, цибулька, морква, приправа, все це було. Зараз, звісно, роблять голубці. Рису, м'ясо наклали, все, загорнули і вам такий голубець. Ну, у нас в основному в селі роблять такі голубці м, з, з переміжку всяких круп. І вони дуже вкусні получаються. З, е, якщо набор є не одної крупи, а три-чотири крупи. І отакі у нас роблять голубці. Голубці у нас роблять малесенькі, е, акуратні. Я ось вам показую, як це роблять. Можете брати собі і вчитися. Загорнули сюди і отак скрутили і зробили отакий от трикутничок. Отакі малесенькі у нас роблять голубці. На дно в казанчик я кладу е, обрізки з капусти, щоб е, ну, самий голубець не був на дно. Казанчик помастили маслом і все. І складаємо гарненько голубці один до одного. Потім заливаємо їх, е, якщо з кислої капусти, заливаємо кип'ятком і кладемо їх е, Варити. А якщо з листя, з винограду, зараз уже люди більш мають відки і роблять сметаною. Заливають сметаною і ставлять їх варити. А в старину тако не дуже так мали відки розганятися на сметану, то клали сироватку. Ви знаєте, що це таке сироватка? Ось такі собі угольчики зробили і поклали. І який за маленький голубець, менший голубець, менше йде круп, більше, більше круп. І все, і завернули в угольчики, от такі. От такі. І наскладали повний казанчик. Ну, я це покладу трошки і тих, і тих зараз покладу вам у перемішку, щоб уже в один казан були і такі, і такі. Ну, роблять, я ж кажу, роблять з мати-мачехи. Е, теж ми робили такі голубці, навіть вдома такі робила. Е, хороші получаються. Лиш мати-мачеха, оце як вона молода, навесні. Вона молода, вона м'яке листя в неї, її трошки пов'яли і тоді робите. Виноград так само, желательно не той, що вже листя осінню, що воно вже тверде, а це ось зараз, воно м'ягесеньке листя, з нього все можна робити. Його навіть не треба парити. А якщо листя тверде, треба парити. Ну, колись люди робили е, це листя, навіть запас робили. Клали квасити у банки. Ну, банки тоді й не було, але клали квасити то у відро, то у якийсь горщик. І зимою теж робили листя з голубці з цього листя. Ну, у нас нема е, ніякої вам е, ну, торжества чи як, щоб не були голубці. І на свадьбу, і на похорон, і на обід, і на поминки. Ну, на все у нас ідуть голубці. Холодне, коли варат, якщо сильна жара, то навіть на поминки чи так, холодне навіть не варат, тому що колись не було ні холодильників, нічого, не було де це все складати, а голубці це обов'язково були. І їх клали в печі. От у піч ви там бачили. Якщо більший листочок, то вже й голубець трошки більший, ну нічого страшного. Це я ж кажу, отако вам рвати малесенькі листочки. Звісно, городські тепер це взяли один листок, поклали рису з м'ясом, заляли сметаною і отакі зробили голубці. Ну, а ми привикли до таких. Ось отаких малесеньких, гарнесеньких.
У нас, як у селі, ну як, ми більш відносимося до Молдови, до Молдавії. Ми ж близько з ними. І в нас багато перейшло традицій віти з Молдавії. Там у них дуже в почоті голубці і вино. Без вина і голубців нема нічого. І вони і в піснях їх співають, і, і ну, кругом дуже їх люблять голубці. От як у нас за вареники все, а в них за голубці. Ну, звісно, у них там ще й мамалига у цьому. Ну, на такі торжества мамалигу не роблять, а роблять голубці. От, роблять голубці, і оце вино, і голубці, оце перве у них. Ось отакі гарнесенькі, бачиш, такі малесенькі, гарнесенькі голубці. Тепер я покладу сюди листя лаврове. От, і вже буду такі вам показувати листя. От. Це я зробила шар. А ці і так я тепер за... Зараз оце називається по їхньому дольма, по-молдавськи. Но ми все одно кажемо, що це голубці, і такі ми робимо собі голубці. А тепер з винограду роблять уже, що хочете. Сюди навіть і рибу замотують, і отакої тушать у виноградному листі. І от можете вдома попробувати і побачити, як вкусно. Ну, звісно, де ви візьмете винограду, прийдете, у нас є. Ну, це дуже великий листок. Теж я його порву вам на двоє. Так, дівчатка, де ви, дівчатка? Беретеся робити голубці?
Беремося.
Ну, давайте. Учіться робити такі акуратні голубці. Моя внучка, вона любить лише такі дрібненькі голубці. От вона де там готовлять великі голубці, на свадьбах, на куди вона йде в гості. От.
Це великий?
Да, то можете чуть порвати, дуже багато буде зелені. Ось отако. От, бачите, і отако. Можете з цього ось попробувати. Бачите, як хорошо. Ну, сюди покладете.
Так, а якщо тут висипатись буде?
Не буде висипатися.
Не буде. Точно?
Ні, не буде висипатись. Давай. На, ану пробуй з цього. Тут то клади на вугольчик, отако клади.
Ага.
І клади на вугольчик. Отак. Лиш люди роблять якось від себе, але я не можу від себе, а я роблю завжди на себе.
На себе?
І отак роби, крути вугольчиком.
А, і так трошки в одну сторону.
Не буде з мене толку, показуйте як.
Да. Так, дивись, отако, ти поклала. Тепер візьми отако, щоб воно в тебе тут трошки не... І отако зроби його. Понимаєш, і отакого, і скрути, і буде в тебе от такий голубчик. Бачиш, а ну тако. Зараз я вам трошки ці порву листя.
А тут рис є, да, у вас?
Є. Ну, я вже поклала і рис, і кукурудзяна, і пшенична. Можна і пшоно поставити. Люди кладуть і гречку. Ну, я більш люблю з кукурудзяної, а кукурудзяна з гречкою вона не дуже. Ось, бачите, який малесенький. І ось поклали собі трошечки, багато не поклали.
А, як в мене.
І отако поклав, і все, і закрутив, і подивись, який гарний виходить.
Із цього получиться?
І з цього вийде, да. Постав на середки, на. Клади на руку, на середку постав. Дивись, отако закрути. Вон, бачиш. <laughs> І мені треба в свою руку.
Ну, ну беріть, беріть.
Отако взяла, отако, оце закрутила цю сторону, і отакого, понимаєш, і тут у тебе закрито.
А, так, зрозуміло.
Так, сойдет?
Сойдет. Сойдет. От дома тако наробите своїм чоловікам, а вони тако їх лиш е, кидати будуть у цей. А ще яку сметанку ви їх поляєте сметанкою, то ой, то взагалі. Навіть і не треба буде ж жувати.
А якщо печі немає?
А ми робимо на плиті. Вже тепер ми вже такі стали хазяйки хитрі, що ми вже робимо на плиті, і на плиті е, варуються хорошо. Про, ну, треба часа чотири-п'ять, щоб вони проварилися. А потім можете покласти їх трошки на якісь півчаса в духовку, якщо. Ну, підливати чуть-чуть, потім дивитеся, підливаєте ще води. І медленний вогонь. І так хорошо виходить. Ну що, це в тебе маленький, ти не знаєш, що з ним робити.
Та капець.
<laughs> Ні, тут є трохи більше. Ось бачиш, вони отако, на, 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 тако.
Я щось куди не лізу, везде маленьке. О!
Отако, бачиш, і закрутила. І все, і голубчик.
Не справляється. Не хоче.
Замотай, воно там буде сидіти всередині, нікуди воно не денеться.
Блін, ну то якщо що, то то не ти.
Нікуди воно не денеться. А ну.